Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багатій, залетіли ми, друзі, в скібіді Toilet Tower Defense. І як ви бачите, у мене є п'ятдесят тисяч гемів. Ну і звісно, купив я їх у Санька в магазині. Так, і давайте зараз я, значить, як і обіцяв, як і обіцяв, буду вам відправляти гемасики. Так, зараз заходимо, значить, тако бемс, бемс, дивіться. І ось всі, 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 всі ті, хто отримають геми. Так що давайте будемо починати, в принципі, їх роздавати. Тако в post office бемс, send. Тепер ми вставляємо твій нікнейм, ставимо кількість тисячі, починаємо. О, в мене коїнів немає. Йо-майо, значить, треба продавати, продавати юнітів. Я й забувся. Я реально забувся, що... Так, стоп. Стоп, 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 стоп. Ми убираємо усіх юнітів, sale units, і зараз продамо трішечки, трішечки своїх юнітів, бо чересчур у мене їх багато, і в мене гемів, не- о, кажу гемів, коїнів не хватає. Бліна. Назад, бемс, все, починаємо далі продавати оцих токсиків. Так, мені, виходить, треба приблизно двадцять з чимось тисяч, да? А ну, confirm sale, скільки тут? чотири тисячі сімсот. Хорошо, щас, значить, будемо продавати оці пилки. Я не знаю, на чорта мені їх скільки? Будемо, значить, продавати їх, просто переводити собі в коїни. Так, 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 так. А, стой, так мені не надо двадцять тисяч, стоп. Мені треба всього дві тисячі, по ідеї. Ну да, правильно, воно ж по сто баксів відправляється. Да, сто баксів. Так, одному чувакові ми, виходить, вже відправили. Давайте далі. Давайте далі тако бемс, вставляємо твій нікнейм, братуха, пишемо тисяча. Тисяча гемів, бемс, confirm, поїхали. Ну і в принципі, отако помаленьку, потихеньку будемо, будемо, друзі, їх роздавати. А хто не в курсі, як отримати геми? Вся інформація, друзі, зараз, виходить, в мене є в моєму телеграм-каналі, на який ви, звісно, можете зараз зайти, підписатися і також халявно отримувати купу, купу, купу гемів. Так, цьому кентові я винен вообще дві тисячі гемів. Так, стоп, не двадцять тисяч, а дві тисячі. Бемс, відправляємо. Давай далі, братуха. Бемс, вставляємо твій нікнейм, виходить, також штуцер, штуцер, штуцер і відправляємо. Так, і останній чувачок, бемс, вставляємо твій нікнейм і також відправляємо тобі штуцер, штуцер гемів. Так, ну і в цілому, в принципі, геми я роздав, гемчики я роздав, да. Тепер, тепер мені треба створити якусь собі тіму, да, для того, щоб просто попробувати все-таки пройти оцей івент. І знаючи Санчоуса, да, він мені вже говорив, що він пройшов його, пройшов, і він мені порекомендував взяти таких юнітів. Насамперед, давайте, напевно, візьмемо Хайпера. Потім ми собі беремо, щас тако вниз, беремо діджея по-любому. Потім, після цього ми собі беремо Грінлазера. Грінлазер щось не береться, все, взявся. Тепер нам треба ось отакий Клокмен, і, виходить, тепер ще треба Санту ТВ Менчика. Все. О, стоп, а що я не взяв ще? Ем, треба... Грінлазера не взяв. Грінлазера забувся собі обрати. Так, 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 так. Він у нас в ексклюзивних. Все. Грінлазера, в принципі, обрали. Тепер можна, можна в цілому залітати, залітати в катку. Жесть, в мене осталось двадцять вісім тисяч гемів. Треба буде їх, значить, підфармити. Так, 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 так. О, можна базу прокачувати.
О, воно що. Поняв, поняв, поняв. Значить, треба за це не забувати, да, і поліпшувати свою базу, щоб в неї була прям велика-велика купа Х П. Так, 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 так. Що в нас тут? Туалети, в принципі, вибігають. Е, з цієї сторони, ну, в принципі, з усіх сторін треба думати, як правильно встановлювати просто собі оцих грінлазерів. По ідеї, по ідеї, да? Я ж можу встановити. Давайте зараз насамперед ми встановимо собі спочатку Санту. Спочатку ставимо Санту, а тепер будемо думати. По ідеї, я ж можу поставити десь отут грінлазера, да? З цієї такої одного сторони і з цієї, напевно, ще одного. Да, в принципі, нам буде двох грінлазерів достатньо, і треба буде натикати прям велику-велику купу ось цих клокменів, бо вони прям реально круто будуть це все діло дефати. Так, е, давай-ка, давай-ка думати, Дензо. Давай-ка думати, куди би ти будеш ставити своїх грінлазерів. Так, ну давай насамперед, напевно, ми поставимо собі одного десь отута, потім другого, другого, другого ми собі встановимо приблизно десь отута. Тако. В принципі, я думаю, цього нам буде в цілому поки що достатньо, да? Хоча оцей грінлазер взагалі не достає, нам треба його, напевно, хоча б разочок вкачати. Але, як ви бачите, він все одно каряво-каряво починає їх лупашити. І нам би бажано би, напевно, би прокачати базу. А, а я не встигну, походу, да? Так, прокачали. Все, чітко, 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 чітко. Так, давайте прокачаємо, прокачаємо, що ми прокачаємо? Давайте насамперед, напевно, ми просто собі поставимо також ще грінлазерів. Декількох, декількох тако додаткових, бо, як ви замітили, а, нас носять, нас носять, треба йти заново, <laughs> треба міняти катку. Треба міняти якось свою тактику. Я не знаю просто, як юнітів правильно поставити ось оцих, да, грінлазерів. Якось я їх, напевно, просто каряво ставлю, і за цього я проігрую. Давай, нажимаємо автоскіп. І давай, Дензо, починай думати. Начинаємо, починаємо думати, куди що встановлювати. Так, ну, по ідеї, я ж можу поставити і отут, от, прямо на самій базі, а потім я його зможу продати в майбутньому, да, і переставити. Наприклад, отут того тако поставити одного, і з цієї сторони також можна буде встановити. Хорошо, попробуємо ще так, значить. Попробуємо, значить, Дензо ще так. Так, у нас є триста баксів, значить, встановлюємо, встановлюємо собі грінлазера з цієї сторони, і давай-ка, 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 з цієї ми встановимо його також. Десь тако, бемс, все, чітко, чітко, чітко. Тут дефає, в принципі, дві сторони, і цей дефає дві сторони. Тепер, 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 що мені потрібно? Мені потрібно встановити, напевно, собі Санто, і бажано би встановити ще би собі декількох додаткових грінлазерів. Він е, успіє задефати? Ну, вроді, вроді як успіває, але якось прям страшно. Реально, реально страшно на те, що вони прям добігають дуже близько до моєї бази. Так, тут він дефає. Давай, напевно, ми вкачаємо ось у цього грінлазера. І, напевно, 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 нам би по-хорошому. Так, я бачу, чувак пройшов. Треба прокачати свою базу. І тепер, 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 тепер давайте, напевно, вкачаємо собі Санту. Санту за двісті баксів, да? І тепер можна в цілому зараз буде скіп хвилі, і ми вкачаємо собі цього грінлазера. Давай тако бемс, вкачуємо тебе, братуха. Потім я предлагаю, можна поставити просто по приколу так ось цієї одного і з цієї, наприклад, сторони. О, цей раз, як ви бачите, ми вже більш перспективніше себе Почуваємо, да? Так, значить, в мене є шістсот баксів. За шістсот баксів я можу, можу, можу ось цього грінлазера прокачати. І, напевно, напевно, бажано було б ще б оцього вкачати. О, нормально. Нормально, нормально. Значить, ще скачаємо собі цього Санто. Він же ж задефає, да? Цього. Да, цього задефаємо. Так, качаємо собі Санту за п'ятсот баксів. Давайте ще цього прокачаємо. І, в принципі, в цьому, на цьому все. Нам би бажано собі купити оцих клокменів поставити. От серйозно. З цієї сторони одного поставити і з цієї десь сторони одного поставити. І тоді, здається, мені у нас буде все чітко. Так, у нас є штука двісті. За штуку двісті я, напевно, візьму, прокачаю собі грінлазера, цього за шістсот. Можемо ще прокачати цього за шістсот. Ну, і на цьому, на цьому у нас більше грошей немає. Так, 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 так. Значить, наступна прокачка бази коштує п'ятсот баксів. Ну, за п'ятсот баксів, блін, якось не хочеться тратити, слухай. Давай, напевно, покача-, покачаємо зараз Санто, покачаємо Санто, а потім будемо потихеньку підзбирувати собі на цього клокмена. Так, надіюся, він задефає цей грінлазер цього чувака, бо в нього щось дуже-дуже багато хп. Так, значить, ставимо, ставимо приблизно десь отута. Потім, що я можу ще такого цікаво зробити? Так, тут йдуть два жиробаса. Ми в теорії, в теорії, да, можемо з вами ще нажати таймстоп і, в принципі, зможемо перебити оцих всіх туалетів. Бо їх вийшло прям велика-велика купа. Так, прокачуємо, прокачуємо собі цього. Потім, потім давай-ка таймстоп, давай нажмемо таймстоп, тому що юніти прям добігають уже до нашої цієї бази, да? Значить, в мене чотири тисячі. За чотири тисячі, Дензо, ти, напевно, собі ліпше би встановив би десь приблизно, ну, десь, мабуть, тут тако клокмена. Потім взяв отакого, прокачав, прокачав, прокачав своїх фармерів. Ну і в принципі, в принципі, тринадцята хвиля, і вроді як непогано ми й тримаємося. От серйозно. Вроді як поки що у нас все дуже добре. Так, прокачуємо тебе, значить, в мене є штука сімсот. Ну, що би я міг би зробити, що би я міг би такого цікавого зробити? Напевно, я би поставив би ще одного клокмена. От серйозно. Я би, напевно, би поставив би ще одного клокмена. Ну і бажано, напевно, нам ще і з цієї сторони поставити тут десь клокмена цього. Ну, в принципі, в принципі, непогано. Непогано, непогано. Потім, що я би ще би таке хорошеньке зробив би? Напевно, би прокачав би Санто. Правда, грошей немає, щоб його прокачувати, но то таке, то таке. Так, є бабки, значить, прокачуємо тебе, потім в мене є три тисячі. За три тисячі я, значить, качаю ще оцього чувачка. Потім я вкачав би ось цього грінлазера би за шістсот. Е, де мій ще один грінлазер? Давайте ще оцього прокачаємо за шістсот. В принципі, хай їх дамажить, хай дамажить. Потім я би поставив би собі от того діджейчика. Потім з цієї сторони можна було би також його поставити. Ну, і за три тисячі я би прокачав би собі Санту. О, непогано, непогано, непогано. Так, вроді клокмени же ж їх задефають, да? Я сподіваюсь на те, що вони їх задефають. Ні, нормально, нормально, нормально. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Треба базу качати. Треба, треба срочно, срочно, срочно базу качати. Бо щось прям реально складно. Щось починає бути вообще складно. Так, давай, напевно, що я можу? Мені треба прокачати щас, виходить, ще цього за дві з половиною тисячі, або прокачати грінлазера за півтори. Отако бемс. Потім оцього тако за півтори можна буде щас вкачати. Опа, отако бемс, викачуємо, потім викачуємо цього Санту. Ну і в принципі, в принципі, нам би бажано було би встановити ще би декількох собі клокменів, да, щоб вони вкидували урон. Бо як ви бачите, уже прям реально серйозні великі пачки виходять туалетів. Тому, Дензо, пора. Ой-ой-ой, а чому в моїй базі так мало хп?
Е, стоп! А серйозно? А чого? А чого так мало? Так, давай-ка, напевно, ти, Дензо, не будеш втикати і будеш встановлювати побільше цих клокменів. Потім, що в нас тут? Що в нас тут? Так, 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 так. Давай-ка, напевно, ми поставимо собі ще одного клокмена. Так. О, у мене уже п'ятнадцять туалетів стоїть. Он воно що. Значить, хорошо, продаємо цього грінлазера. Потім. А, і нас знесли. <laughs> Ну, слухайте, і таке буває, і таке буває. Чесно, чесно, я не знаю, яка там Санчоуса тактика. Напевно, було би непогано би його покликати, да, в наступному відео і попробувати з ним пройти по його тактиці, щоб він говорив, що куди ставити. А поки в мене є гемасики, я хочу піти в трейдплазу і подивитися, що скільки у нас зараз коштує. Можливо, можливо, да, я собі прикуплю якогось непоганого, хорошого юніта. Так, так, так. двадцять, ну, можна вважати, що в мене двадцять дев'ять тисяч. двадцять дев'ять тисяч гемів. Е, що в нас тут я бачу цікавого? Можна купити оцього фанмена, можна купити собі оцього кента за штуку дев'ятсот. В принципі, можна було би. Да, давайте візьмемо. Давайте візьмемо для колекції. Якщо не помиляюсь, в мене вроді як його немає, так що нехай, нехай він у нас буде. Потім, що у мене ще з цього всього немає? Ну, у мене немає ось цього титанчика, фанмена, да? За двадцять одну тисячу його теж собі купляємо, купляємо, купляємо. Потім, потім, потім. В принципі, вроді як, якщо я не помиляюсь, всі остальні юніти, в принципі, у мене вони є. Хорошо, значить, що ми з вами можемо зараз продати? Що ми можемо зараз з вами продати? Е, щось нас купили, Клок Спайдера за двадцять дев'ять гемів купили. Хорошо, давайте в самий низ, в самий, в самий низ, що я продаю? Бачу, продаю Клокмена. Ой, да, продаю Клокмена тільки за штуку сто, щось дуже дорого, кстати, треба змінити ціну. Потім продаю собі Годліка. Значить, можна виставити... О, кстати, Грінлазера забрали за дев'ятсот сімдесят. Непогано. Значить, виставляємо собі презентмена. Е, якщо не помиляюсь, да, на мене його немає, значить, продаємо його за триста п'ятдесят. Не знаю, чи куплять його, чи не куплять за такий прайс, но що я можу ще виставити? Можу виставити оцього кента за дев'яносто дев'ять. Потім, потім, потім можна оцього редлазера давай за двісті. Не знаю, правда, чи його заберуть. Потім можна поставити ще оцього чувачка за сто, давайте двадцять п'ять, нехай буде. Ну і в принципі в цілому юніті ми виставили. Будемо... О, продали, кстати, чувака. Продали Клокмена за соточку. Так, можна... А, Сіністер в мене висить. Сіністер у мене, значить, продається, да? Ну давайте оцього чувака виставимо, не знаю, давайте за двадцять гемів. За двадцять гемчиків. Surf ті ві Man. Непогано. Так, ну і в цілому, в цілому можна буде трішечки собі підфармити гемчиків. Ну а в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу всіх вподобайок. Ну і звісно, не забувайте про підписку на канал. А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!